Всім привіт, Шевроле Каптіва. Заміна задніх спружин, плюс дрончики там керівничі, то все наконечники. Ставив зразу нові диски, все понятно, тормозні. Що ми туди полізли? Ось така картина. Проста наука, не ставте різні спружини. Це тоньше, це грубше. Грубше скорше трісла. Як думаєте, чому? Правильно. Не еластична. Поставив інші спружини з двох сторін зразу одинакові. Як будете хтось бавився в це, обов'язково заберіть амортизатор, бо вам тоді не пусто. А так все на домкраті, не треба ніяких цих спецзасобів, все чіпається, все ставиться. Машина така красива, ще шикарний такий. Красивенька. Вже одну сторону зробив, зібрав. Не бита, не крашена. Німець як продавав, плакав, бля. Більш шанобливіше ставтеся до машини, і все буде у вас хорошо. Всім хорошого вечора, дня і гарного настрою.